Якщо ви дивитесь це відео, ви вже на правильному шляху до того, щоб заробляти на технології, яка змінює наш світ, на штучному інтелекті. Сьогодні ми розглянемо, як ви можете скористуватися можливостями A I вже зараз, використовуючи конкретні сервіси, поради та практичні стратегії, без зайвої води, тільки факти та конкретні рішення. Це відео ми розділили на шість блоків. Щоб у вас склалась повна картинка, потрібно додивитись відео до кінця. Ми постаралися зробити максимум інформації без води, тому приємного перегляду. Штучний інтелект більше не є чимось із сфери фантастики. Він уже став частиною нашого повсякденного життя та бізнесу. Мільйони людей використовують штучний інтелект для підвищення продуктивності, автоматизації рутини і навіть створення нових бізнес-можливостей. Якщо ви досі не задумувались про це, саме час почати. Сьогодні ми розглянемо кілька основних напрямків, де ви зможете заробити на штучному інтелекті прямо зараз. Перший блок – визначте свою нішу. Перш ніж почати, вам потрібно вирішити, в якій ніші ви хочете працювати. Штучний інтелект має безліч застосувань, і важливо вибрати ту, яка вам найбільш підходить. Перше – контент-маркетинг. A I може допомогти вам створювати статті, блоги, соціальні медіапости та навіть сценарії для відео. Це особливо корисно для фрілансерів, які займаються копірайтингом або веденням соціальних мереж. Друге – клієнтський сервіс. Використання чат-ботів для автоматизації відповідей на запити клієнтів. Це допоможе вашому бізнесу зекономити час та гроші. Третє – аналіз даних. A I може аналізувати великі обсяги даних, що дозволяє бізнесу приймати обґрунтовані рішення. Це може включати в себе прогнозування попиту, вивчення поведінки клієнтів і багато іншого. Четверте – веб-розробка. Ви можете використовувати A I для створення сайтів, аналізу U X та U I дизайну і покращення продуктивності. Багато компаній шукають фахівців, які знають, як використовувати A I для оптимізації веб-ресурсів. П'яте – освіта. Використання A I для створення навчальних курсів, які можуть адаптуватися під потреби студентів. Це може включати як онлайн-курси, так і персоналізовані навчальні програми. Перед другим блоком зробимо невелику ремарку. Ми тут не говоримо про дропшипінг, товарку і так далі. Ви усі так знаєте, що це наш основний напрямок, який буде залишатись і надалі. Усі ви знаєте про команду. Останнім часом ми про неї менше розповідаємо, тому що майже усі місця зайняті. Але якщо вас дійсно цікавить розвиток в товарному напрямку, отримати наставника, усі платформи, інформацію, допомогу та в цілому розвиватись в команді, можете заглянути в опис під відео. Там і посилання на сайт команди і на наші прямі контакти. Переходимо до другого блоку. Другий блок – інструменти для роботи. Тепер, коли ви знаєте, в якій ніші хочете працювати, давайте розглянемо конкретні сервіси, які можуть допомогти вам. Перше – це ChatGPT. ChatGPT – це потужний інструмент для генерації текстів. Ви можете використовувати його для написання статей, блогів або навіть сценаріїв для відео. Просто задайте йому питання або надайте тему, і він створить контент за лічені хвилини. Приклади використання. Ви можете запитати ChatGPT про ідеї для статей на вашу тему, отримуючи безліч варіантів.
Потім оберіть ті, які вам подобаються, і починайте їх розробляти. Порада. Використовуйте ChatGPT для генерації ідей для вашого бізнесу. Наприклад, запитайте, які ніші для бізнесу штучним інтелектом є найперспективнішими. Друге – це Canva. Canva нещодавно впровадила функції на базі ей ай, які дозволяють створювати графіку автоматично. Це ідеально підходить для соціальних мереж або маркетингових кампаній. Ви можете використовувати шаблони та редагувати їх під свої потреби. Приклад використання. Створюйте привабливі графіки для ваших постів у соціальних мережах або для рекламних кампаній. Canva пропонує готові шаблони, які ви можете адаптувати під свій стиль. Порада. Створюйте візуальний контент для просування своїх продуктів або послуг. Це допоможе залучити більше уваги до вашого бізнесу. Третій сервіс Jasper. Jasper – це один з потужних інструментів для генерації контенту. Він спеціалізується на написанні маркетингових копій, постів для соціальних мереж і статей. Вам достатньо вказати тему, і Jasper запропонує вам готовий текст. Приклад використання. Напишіть короткий опис продукту або послуги, використовуючи Jasper, що заощадить вам і час, і зусилля. Використовуйте Jasper для автоматизації процесу написання, що дозволить зекономити час та зосередитися на інших аспектах вашого бізнесу. Четвертий сервіс Hemingway App. Цей інструмент дозволяє перевіряти ваш текст на читабельність та зрозумілість. Hemingway підказує, як спростити ваші речення та зробити їх ще більш зрозумілими для читача. Приклад використання. Після написання статті за допомогою ChatGPT або Jasper ви можете пропустити її через Hemingway, щоб підвищити якість тексту. Використовуйте Hemingway для покращення вашого контенту перед публікацією, щоб забезпечити високу якість і читабельність. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товаришів питають, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестити товар або нішу. Так ось для всіх відповідаю: для тесту товару можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися у коді, наймати програміста, це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий в використанні, ви берете готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від ел пі або ж просто Telegram для отримання заявок. Саме цікаво, у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг, без обмеження. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Блок три. Маркетинг і просування. Тепер, коли у вас є інструменти, потрібно думати про те, як просувати свої послуги. Перше – це соціальні мережі. Використовуйте Facebook, Instagram та TikTok для просування вашого бізнесу. Створюйте контент з використанням ей ай-інструментів і діліться ним у своїх профілях. Приклад, створіть серію постів на Instagram, де демонструєте, як ваш продукт або послуга вирішує проблеми ваших клієнтів. Запустіть рекламу на Facebook з таргетингом на вашу цільову аудиторію, використовуйте візуали, створені за допомогою Canva, щоб привернути більше уваги. Друге, S E O та контент-маркетинг. Використовуйте A I для аналізу ключових слів. Інструменти, такі як SEMrush, допоможуть вам знайти найактуальніші запити у вашій ніші. Використовуйте ці інструменти для дослідження, які ключові слова користувачі забувають найчастіше. Потім оптимізуйте свій контент відповідно до цих запитів. Пишіть блоги, оптимізовані під S E O, щоб залучити органічний трафік на ваш сайт. Це допоможе підвищити вашу видимість в інтернеті. Третє — це email-маркетинг. Не забувайте про потужність email-маркетингу. Використовуйте A I для автоматизації розсилок і персоналізації контенту для кожного отримувача. Приклад використання. Створіть серію автоматизованих email-кампаній, що вітають нових підписників і пропонують їм ексклюзивні знижки. Використовуйте сервіси, такі як MailChimp або Sendinblue, які мають вбудовані функції A I для оптимізації ваших розсилок. Блок чотири. Автоматизація процесу. Автоматизація – це ключ до ефективного використання штучного інтелекту. Інструменти, такі як Zapier, дозволять інтегрувати різні сервіси та автоматизувати рутинні завдання. Приклад. Ви можете автоматизувати процес, де нові ліди з веб-форми автоматично надсилаються до вашої C R M-системи, а також отримують автоматичну відповідь з пропозиціями. Використовуйте Zapier для інтеграції ваших інструментів. Наприклад, автоматизуйте передачу даних з вашого сайту до Google таблиць для легшого аналізу. П'ятий блок – альтернативні шляхи заробітку. Якщо ви готові до додаткових можливостей, розгляньте ці альтернативні способи заробітку. Перше — фріланс-платформи. Реєструйтесь на платформах, таких як Upwork або Fiverr, де ви можете пропонувати свої послуги на базі штучного інтелекту. Це може бути написання текстів, розробка контенту, S E O-оптимізація тощо. Друге — курси та навчання. Якщо ви експерт у сфері A I, ви можете створити курс та продавати їх на платформах, таких як Udemy і Teachable. Це дозволить вам ділитися своїми знаннями та отримувати дохід. Третя — консультація. Пропонуйте консультації для бізнесів, які хочуть інтегрувати A I у свої процеси. Ви можете надавати поради щодо вибору інструментів, налаштування системи та оптимізації процесів. Четверте — афілійований маркетинг. Партнертесь з компаніями, які пропонують A I-продукти, та отримайте комісію за кожну продажу, здійснену через ваші рекомендації. Блок шостий. Кейси успіху. Давайте розглянемо кілька реальних прикладів людей, які успішно заробляють на штучному інтелекті. Перший кейс — медіакомпанії. Одна з медіакомпаній почала використовувати Chat G P T для автоматичного створення статей. Це дозволило їй зекономити час на написанні контенту та збільшити обсяг публікацій. В результаті їхній трафік на сайті виріс на триста відсотків за кілька місяців. Другий кейс — онлайн-магазин. Онлайн-магазин, що продає аксесуари, інтегрував A I-чат-бота на свій сайт. Це дозволило автоматизувати обробку запитів клієнтів, зменшити час відповіді та підвищити задоволеність покупця. Вони помітили зростання конверсії на двадцять п'ять відсотків лише через місяць. Третій кейс – курси з A I. Підприємець створив онлайн-курс на платформі Udemy, де навчав інших, як користуватися A I в бізнесі. Завдяки своєму експертному статусу та якісному контенту він заробив понад десять тисяч доларів за перший рік.
Отже, тепер ви знаєте, як заробляти на штучному інтелекті вже зараз. Визначте свою нішу, скористайтесь сучасними інструментами, просувайте свої послуги та автоматизуйте процес. Штучний інтелект відкриває безліч можливостей для бізнесу, і ви не повинні їх ігнорувати. Кожен з цих способів має свої плюси і мінуси, але з часом ви знайдете те, що найкраще підходить саме вам. Не бійтесь експериментувати, пробувати нові речі і вчитися на своїх помилках. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «штучний інтелект», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!